Погоні, затримання злодіїв, героїчні вчинки. Іноді люди уявляють себе службу в поліції як кримінальний серіал. Але це не кіно, і в реальному житті все більш складніше. Патрульні поліцейські стикаються з такими ситуаціями, про які інші громадяни навіть не здогадуються.
Коли ти перевіряєш е, осіб, в яких є заборонені речовини, є дуже багато випадків, коли поліцейські коляться цими шприцами. Це дуже не те, що неприємно, вони ж, вони, як правило, всі перено, е, хворіють різними вірусними, не вірусними, а венеричними хворобами, і тут так само загроза життю і здоров'ю.
Це професія, яку треба обирати продумано, свідомо і на все життя.
Це не те, що поліцейським ти народжуєшся, поліцейським ти стаєш, і пізніше ти розумієш своє, е, своє призначення, що по тому служба – це не просто робота, за яку тобі платять гроші, це душою ти відчуваєш це, і ти дійсно поліцейський навіть без форми в повсякденному житті, в звичайному побутовому житті.
Якщо людина прослужила в патрульній поліції три роки, то це справжній професіонал, якого вже нічим не здивуєш, впевнений Руслан Рубан.
Не здивуєш крадіжкою, наркотиками, сімейною сваркою, порушенням правил дорожнього руху, або як особа загубилася в місті і не знає, як добратися, або не орієнтується в просторі, або як потрібно надати домедичну допомогу.
Патрульна поліція – формування відносно молоде. До лав прийшли люди, які не мали відповідного досвіду, але мали бажання працювати. І зараз в службі чекають саме таких.
Звичайно, би хотілося бачити максимально молодих, здорових, свідомих громадян, які мають свою думку. Це важливо, тому що молода кров, вона рушійна сила будь-якої системи. Навіть от як прототип, що й було зроблено з патрульною поліцією, набрали абсолютно нових людей, які не мали досвіду роботи, хтось вчорашній перукар, хтось вчитель, хтось студент. Набрали цей е, об'єднання, ну, симбіоз цих всіх людей поєднали і вийшли поліцейські.
Але, говорить Руслан Рубан, нерідко поліцейські звільняються вже через пару років після початку роботи.
Ну добре, але який ресурс витратила держава на навчання, на ту саму зброю, на форму, для того, щоб з тебе зробити професійного поліцейського за рік, да? Ти два роки би став елітним просто виконавцем своїх завдань, і ти звільняєшся. Чому? Так не має бути. Має бути так, щоб люди дослуговувались до високих звань і пишались службою, а служба тоді буде пишатись ними. Отаких, я вважаю, що громадяни мають бачити поліцейських.
В багатьох країнах поліцейські мають багато соціальних гарантій. Це і страхування життя, і медичне забезпечення, і інші можливості. Тоді є стимул продовжувати службу.
Хотілося б, щоб громадяни, які приходили на службу в Національну поліцію, патрульну поліцію, частіше там затримали, що вони відчували, заради чого вони е, служать, щоб якісне було і достатнє грошове забезпечення. Да, звичайно, грошове забезпечення зараз нам піднято, Це воно дійсно відчувається, і за ці кошти дійсно потрібно і правильно вимагати за поліцейського.
Стимулом для роботи можуть стати і програми отримання житла в кредит, і багато іншого, що буде надихати продовжувати службу багато років, говорить Руслан Рубан. А ще важливо, аби громадяни були впевнені, поліцейські стоять на стражі їх життя та безпеки.
Щоб громадяни, коли бачили поліцейського, не думали, о, мене зараз притягнуть до відповідальності. Ні. Має бути так, щоб вони дивилися і, зокрема, на поліцейського бачили, це допомога.